Наступна гра розпочалася. На черзі перша ліга. Штрафний виконує Задорожний для Інтера. Низом відправляє до карної зони. Але від площини воріт Варімчука дуже далеким був. Проходить скидка на Єгорова від Задорожного. Б'є Олег Єгоров. Розіграє аут. Не доходить м'яч до Пугача. Тарас Задорожний на перехопленні. Хорошій швидкості. Кустов. Гол! Інтер. Повід. 1-0, четверта хвилина. Грає назад Максим Каменін. Пугач проти нього. Рупіч. Рупіч відбирає направо. Костянтин Пугач зустрічав Івана Озаряна. Котовий заробив Інтер. Удар. Демчук. М'яч у стража воріт. Куликов. Каменін відбирає. І Каменін низом. Реагує Сергій Веремчук. На жовту картку арбітри показували Руслану Касьяну. Тут на м'ячі Рупіча. Гурін. Рупіч на правому краї. Мчить підтримка в обличчі Куликова і... Ні! У Демчука відбирає Задорожний. Тарас відкидає до центру. Грає кіпер. Заблоковано. Підхоплює Пугач. Костянтин. Підкаті стелиться Максим Кустов. Повертає м'яча Інтеру. Кустов точно. Задорожний. Стіночка проходить. Гострий кут. Гол! Гол! Максим Кустов. Друге в цій зустрічі. Вражає ворота OnlyFans 7-16 хвилина. Рахунок стає 2-0 на користь Інтера. 2-0.
Прострілює. Задорожний перехоплює. 3 в 2 розганяє Тарас також. Іде правіше. Кустов простріл. Демчук вибив. Підкат уник. З лівої пробив. Кустов і другої жовтої не було показано Максиму Каминіну. 18-та хвилина. Матч розпочалася. Помиляється Кустов і б'є Каминін низом. Такі удари часто не. І розігруватиме Демчук. Каминін просить. Максим із м'ячем. Восьмий номер б'є. Ні, цього разу вже не влучає. Костянтин Пугач на Романа Демчука. Він повертає. Роман Демчук починає свій рух лівим флангом. Не встиг за тим маневром Ярослав Куликов, а Сергій Рупіч. Демчук повертає на Каминіна. Максим пробиває м'яч. Після рикошету опускає передача. Не дійшла до Сергія Рупіча на перехопленні. Відпрацював Роман Демчук. Костянтин Пугач. Гурін блокує. Рефері записав перший фол у другому таймі для OnlyFans. А зараз Касьян ділиться м'ячем із Безруком. Б'є Денис Мурейко. Костянтин Пугач. Ярослав. Роман Демчук на Ярослава Пугача. Точний пас. І OnlyFans Team відіграє один гол у Інтера. 2-1. Ближче до екватору другого тайму. OnlyFans Team вигадує із власної половини поля прекрасний розіграш. Роман Демчук. Максим Каминін на 69-го номера. Демчук пробив, удар було заблоковано. Інтер. Інтер повинен згадувати про те, що він сьогодні, особливо в першому таймі, несли в собі справжню загрозу для Євгенія Мурейка. Зараз голкіпер суперників. Удар. Це закінчилося перехопленням від номінальних гостей. Пугачі. Бере на себе ініціативу Костянтин Пугач. М'яч опиняється у воротах. Це 3-1, 16-та хвилина по перерві.
І це, друзі, Олександр Гурін. М'яч записано буде на Олександра Гуріна. 3-1. OnlyFans Team узяв тайм-аут. Інтер на 16-й хвилині другого тайму провів свій гол номер 3 в цьому матчі. І відбір від Пугача. Удар! Наносить Виштак. Маланчук прибрав, кинув. Точно на 11-ку Кіржаєв. І Кустов. Це момент. І він не забивав цей момент. Міг хет-трик оформити Максим Кустов. Розіграв він із кута поля Єгоров. Рикошет від Костянтина Пугача. Втілювали з власної половини OnlyFans Team. Виштак у чужому штрафному майданчику. Два суперники протистоять. Каминін влучає м'яч у Олега Єгорова. Демчук центром підставляв голову. Костянтин Пугача, м'яч поза грою. Маланчук його вкидання. Тарас Задорожний. Чіпляється. Тарас. Тарас б'є. Блок ставить Касьян. І тільки це.